Доброго дня, дітки! Наш друг Лунтик пропонує нам з вами вирушити у цікаву подорож до країни математики, де він підготував для нас декілька цікавих завдань. Для початку давайте пригадаємо, які ми знаємо геометричні фігури, та назвемо їх. Я називатиму колір фігури, а ви назву. Ну що, малята, розпочинаємо? Яку назву має фігура зеленого кольору? Так, чотирикутник. Яку назву має фігура жовтого кольору? Коло. Яку назву має фігура синього кольору? Так, трикутник. Яку назву має фігура жовтого кольору? Чотирикутник. Молодці, малята. А тепер давайте з вами пригадаємо цифри. І вправа сходинки. Давайте порахуємо від одного до десяти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер в зворотньому напрямку. Зверху донизу. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Отже, ми з вами порахували від одного до десяти. Малята, ви, певно, втомилися? Пропоную вам зробити маленьку руханку. Давайте нам повторювати разом.
Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм раз, два, три.
Молодці, малята, ви гарно справились з завданням. Наступне я вам пропоную пограти гру, яку цифру потрібно поставити замість зіроньки. Давайте гарно уважно подивимося, якої цифри не вистачає. один, два, три, чотири. Так, вірно, цифри чотири. А тут яку не вистачає цифри? один, Далі йде два. Так, цифри два. А давайте тут гарно уважно глянемо. І порахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. Цифри шість. Гляньмо тут гарно. Цифри три. Так, вірно. Малята. А тепер наш друг Лунтик пропонує нам пригадати дні тижня. Тиждень має сім днів. Перший день – понеділок. Другий день – вівторок. Третій день – середа. Четвертий день – п'ятниця. П'ятий день – п'ятниця. Шостий день – субота. Сьомий день – неділя. Дітки, дякую вам за чудове заняття і дякую за увагу. Ви великі молодці. До побачення і до нових зустрічей!